У нашому заповіднику камера передає, що якась небезпека, або павлінчик десь забився, не годен вилізти, або щось ще стало з маленькими павлінчиками. Уже у нас пів друга година вночі, мусимо їхати, бо камери зробили і ми їдемо. Просто дивно, такого ніколи не було. Десь або маленька павлінка загубила свого павлінчика маленького, або щось ще стало, не знаю. Напевно, може, ласка десь там щось заїла, або що. Ну, але нічого, зараз ми будемо дивитися і...
Що таке, бідненька? Що сталося?
Ходім, побігли сюди, ходи, сюди, сюди, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи.
Що такий звук? На дереві.
Де на дереві?
Та чути зверху.
А чого воно так тривожно така?
Я не розумію.
Ця тут сидить, ця де сидить, Бачиш, тут.
Сидить? А, все, сидить.
Ця сидить тут, це все добре тут.
Так. Ого.
Все, он є щось на поду, все, її з'їла маленьке. Ходи. Ходи бігом, ходи там шукати, бігом. Ми не закрили їх. А ну йди геть, звідси, йди геть.
Ваня.
Ходи, ходи, геть, чекай, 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 нема коли побачити, нема коли. Ходи, йди, Оксана, туди, йди бігом.
Ну, чекай, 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 чекай.
Іди туди.
Чекай, чекай мене.
Все, вона втекла від небезпеки, а та, напевно, ласка їх з'їла. Де рухаєш?
Вон там сітка тепер колисалась.
А ну ходи. Сітка холодна.
І що той бембік тут бігає?
А?
Що бембік тут ще трясе гілками, диви. А ну, нема ніде?
Не видко. Значить, все, то щось з'їло їх. Бембічка геть. Ходи до мене, Оксана, ходи. Ходи. Ходи тако ззаду мене, ходи і все, добре?
Угу.
Що ти не маєш ямочки?
Ні, немає фонарику. А що, нема?
Бембічка геть звідси.
Треба щось взяти, щоб він не...
Та не бійся, що ти ще боїш його? Ходи, тікай геть. Де маленькі ділися, а?
Не видно ніде.
Але чого воно таке наверх самий, то значить треба подлазь щось, розумієш? Від нього вже були. Бембічка геть. Ну і що робити? Воно таке наверх, все. Ми то ніяк не могли ж малі.